Вітаємо, друзі. На тлі відключення світла, проблем з енергетикою нашою. От хочу, щоб ви почули.
Первого дня полномасштабной агрессии э, во всем мире громко звучит голос президента «Шахтера» Рината Ахметова, который потерял практически все, вот практически весь свой бизнес в Украине он потерял. И э, он ни на секунду не перестал бороться с врагом. Он говорит об этом с самого первого дня, и э, одно из ярких свидетельств его борьбы является и то, что все это время Ринат Ахметов, который благополучно мог находиться в любой стране мира и
Друзі, я от слухаєш і хочеться заплакати. <clears throat> Уявіть, м- третій рік війни а, повномасштабної, а до цього з чотирнадцятого року ми з вами всі це пам'ятаємо, хто постраждав, так? Ну, так як Ахметов, бідолага, вже ж ніхто не постраждав. За мільярди доларів купляти собі нерухомість, жити так, що ну просто капець, вони ж живуть, жирують як кацапи, розумієте? В них же ж немає е, оцеї е, теми європейської, вони не вміють жити як європейці, да? Вони ж живуть як царі, як королі, як е, барі. Вони по-іншому не вміють. Вони якщо купляють дом, то не за мільйон доларів, а за два мільярди. Мільярди. Вони, ну, вони сходять з ума. Ці люди сходять з розуму. І сьогодні нам знову питаються втюхать, що вони, бідолахи, постраждали, що е, оці олігархи бідні старалися для нас оці всі роки війни з чотирнадцятого року, допомагали нам і допомагають. Розумієте? І ми маємо в це ще й вірити, розумієте? Це просто зашквар якийсь. Тому прошу, люди добрі, чуєте, ну не ведіться на це все. Бо є ще й ведуться на це все. Вони розграбували країну, довели до, до нас до ніщити, потім дають нам пакунки. На пакунку написано від там, неважливо від кого, Коломойського, Ахметова, Пінчука, чи мені всі однакові вони. І, і кидають нам костю цю. Ну куди це годиться, друзі? Дякую.